Tesla Y з акумулятором B Y D Blade, Nio E T п'ять Touring та короткий огляд на Zeekr нуль нуль дев'ять. Про все це ми розповімо вам прямо зараз у нашій рубриці Charge News. Всім привіт! Ви на каналі Charge Spy, мене звуть Влад і з вами рубрика Charge News. Це рубрика, де ми розповідаємо вам цікаві новини з ринку китайських електромобілів, а там дуже багато чого цікавого. А почнемо ми ну з дуже гучної новини. Знаєте, коли Tesla оголосила про зниження цін на свої автомобілі, то це здивувало ну усіх без виключення. Ніхто не очікував, що на це піде першою саме Tesla і тим самим почне цінову війну. І якщо ви гадаєте, що Tesla більше нічим не може здивувати, то ви помиляєтеся, адже Tesla почала співпрацювати зі своїм самим головним конкурентом B Y D. четвертого травня німецькі ЗМІ підтвердили, що німецький завод Tesla почав виробництво Model Y, оснащеного акумулятором літій-залізофосфат Blade від B Y D. І ось перша модель Y з акумулятором B Y D зійшла з конвеєра. Це перший випадок, коли Berlin Gigafactory виробляє автомобіль з акумулятором від китайського бренду. Крім того, Model Y з акумулятором B Y D показала дивовижну ефективність заряджання, додавши шістдесят відсотків заряду за п'ятнадцять хвилин. Чому це прям така подія подій? Ну, Tesla і B Y D являються найбільшими у світі двома компаніями, які виробляють електромобілі. Тому вони мають реально жорстку конкуренцію на китайському ринку з точки зору продажів. Крім того, B Y D почав ще й заполоняти інші закордонні ринки, тим самим ще більше конкуруючи з Теслою. Інформації про співробітництво цих двох гігантів ніхто ніколи ніде не чув, ніякої не було інформації, навіть натяків на співробітництво не було. Однак це ще не серійна модель, а прототип. Це автомобіль початкового рівня з акумулятором літій-залізофосфат ємністю п'ятдесят п'ять кіловат на годину на чотириста сорок кілометрів. Пам'ятаємо також, що це автомобіль для Німеччини. Для порівняння, у Китаї Model Y початкового рівня використовує акумулятор C A T L на шістдесят кіловат на годину і запас ходу чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів. Деякі користувачі в Німеччині вже потестували цей автомобіль і поділилися деякими цікавими моментами. Виявилося, що Tesla Model Y з батареєю B Y D може підтримувати зарядку потужністю сто сімдесят кіловат. Таким чином, він доступний для зарядки з одинадцяти до сімдесяти одного відсотку за п'ятнадцять хвилин. Для порівняння, Model Y з акумулятором C A T L має таку ж продуктивність на ранніх етапах процесу зарядки, але потім вона швидко падає.
Що стосується акумулятора літій залізофосфат, то його зарядна потужність падає лише після п'ятдесяти відсотків заряду акумулятора. Отже, з точки зору зарядки, Tesla Model Y з батареєю B Y D краща, ніж варіантом C A T L. У Норвегії відбувається рекламна зйомка нового E T п'ять від Nio, і дванадцятого травня зробили декілька фото зі зйомок цієї реклами. Трішечки поговоримо про Nio E T п'ять Touring. Раніше автомобіль називався E T п'ять Station Wagon, або ж Wagon, або E T п'ять Shooting Brake, або, як кажуть німці, Kombi. А нещодавно Nio повідомив, що назва автомобіля буде E T п'ять Touring. Він стартує в Європі в червні. Як і всі автомобілі Nio, він буде виготовлятися на заводі Jack Nio у Хефеї. Він матиме лідари і камери на даху, як це характерно для електромобілів на платформі N T два. E T п'ять Touring за розміром буде такий же, як і седан E T п'ять. Споряджена вага E T п'ять Touring коливається від двох тисяч до двох тисяч двохсот сорока п'яти кілограмів, що вказує на те, що це відносно важкий автомобіль. Його повна вага становить дві тисячі сімсот тридцять кілограмів, що ще більше підкреслює його значну вагу. Крім того, E T п'ять Touring має вантажопідйомність до тисячі чотириста кілограмів, що дозволяє йому перевозити вантажі середнього розміру. Як і будь-який автомобіль на базі N T два, він буде пропонувати на вибір три варіанти батареї. Це на сімдесят п'ять, на сто кіловат на годин та вже скоро очікується випуск нової батареї на сто п'ятдесят кіловат на годину. E T п'ять Touring оснащений двома електродвигунами для передачі потужності. Двигун передньої осі видає сто п'ятдесят кіловат, тоді як двигун задньої осі виробляє двісті десять кіловат. У сукупності E T п'ять Touring може похвалитися загальною вихідною потужністю у триста шістдесят кіловат або ж майже п'ятсот коней. Варто відзначити, що силовий агрегат універсала E T п'ять ідентичний седану E T п'ять. E T п'ять є найбільш продаваним автомобілем від Nio у дві тисячі двадцять третьому році, і на нього приходиться аж шістдесят п'ять відсотків продажів у квітні. Це також і найдешевший автомобіль Nio, ціна якого починається з сорока семи тисяч доларів. Так, найдешевший, але ціна не зовсім та й маленька, але найдешевший. До речі, якщо він вас зацікавив, або ж, можливо, вас седан зацікавив, або будь-яке інше авто з Китаю, звертайтеся до нашої компанії. Як мінімум, просто можете подзвонити за контактами, які вказані у описі під цим відео. Подзвонивши за номером, ви дізнаєтесь усі подробиці, які вас цікавлять з приводу пригона автомобіля з Китаю. Тому не зволікайте, якщо ви хочете собі придбати електромобіль, то через нашу компанію це буде максимально вигідно, якісно та з кайфом для вас. А також хочу напам'ятати, що наша компанія ще займається переобладнанням портів G B T на Чадемо. Усі посилання та вся інформація, яку вам потрібно знати у описі, користуйтеся, ми з радістю вам допоможемо з будь-якими питаннями у цій сфері.
M P V Zeekr нуль нуль дев'ять нещодавно вийшов на ринок у Китаї. І у багатьох постає питання, навіщо взагалі ось такий M P V у дорогому сегменті? Ну, деякі статні люди полюбляють седани бізнес-класу або ж преміум-класу, їздити на задньому сидінні. Та деякі статні люди полюбляють M P V. Ну, а для Geely це прекрасна можливість продемонструвати свої технічні та якісні здібності. Екстер'єр. Дизайн передньої частини Zeekr нуль нуль дев'ять характеризується великою решіткою радіатора, типовою для розкішних M P V. Решітка радіатора є необхідним злом, як то кажуть, але сто п'ятдесят чотири програмованих матричних світлодіода позаду неї, які отримували назву джерело світла, додають нотку стилю. Виразні квадратні світлодіодні денні ходові вогні є відхиленням від стандартних світлодіодних світлових смуг у електромобілів. Передня частина масивна, зі сміливим і невибагливим дизайном, який випромінює потужність. Незважаючи на його агресивний зовнішній вигляд, у Zeekr нуль нуль дев'ять є щось круте, особливо в повністю чорному виконанні. Особливо я відмітив, що він досить незвичайний, футуристичний і унікальний, але дуже цікаво, що у нього там всередині. Інтер'єр Zeekr нуль нуль дев'ять виготовлено з матеріалів преміум класу, що підтверджує його статус автомобіля вищого рівня. Шкіра напа, мікрозамша та металеві точки дотику додають відчуття розкоші, а кермо та селектор коробки передач запозичують стиль Zeekr нуль нуль один. Навколишнє освітлення ззаду призначене більше для естетики, ніж для користі. Всі сидіння Zeekr нуль нуль дев'ять зручні, вони з підігрівом, вентиляцією, масажем, можливістю регулювання. Трирядне розташування добре продумане, причому третій ряд забезпечує достатньо місця, водночас залишаючи аж триста сімдесят шість літрів багажника, це з піднятими сидіннями, а от з опущеними сидіннями, увага, майже три тисячі літрів виникає у цьому багажнику, якщо опустити задній третій ряд. Розважальна система в задній частині автомобіля працює через встановлений на даху п'ятнадцять і шість дюймовий рідкокристальний екран із пультом дистанційного керування. Сидіння першого та другого ряду мають динаміки в підголівниках, що доповнює вже вражаючу кількість у двадцять динаміків звукової системи Yamaha. Другий ряд, безсумнівно, є найкращим місцем для відпочинку. З'єднання ейч ді ем ай для віддзеркалення екрана, встановлена на даху камера для конференц-зв'язку, міцні висувні столики та вбудована швидка зарядка шістдесят ват для кожного сидіння. Загалом інтер'єр Zeekr нуль нуль дев'ять, як ви могли побачити, він елегантний, зручний, практичний, а особливо робиться акцент на другому ряді задньому, тому що це якби основна фішка, це епіцентр цього автомобілю. Але давайте поговоримо тепер про залізо. Zeekr нуль нуль дев'ять доступний у двох різних версіях – W E Edition і M E Edition. W E Edition коштує близько сімдесяти двох з половиною тисяч доларів і оснащений акумулятором CATL ємністю сто шістнадцять кіловат на годину. Запас ходу у нього сімсот два кілометри, що більш ніж достатньо для більшості водіїв. M E Edition коштує близько вісімдесяти двох з половиною тисяч доларів. Це на десять тисяч доларів дорожче і поставляється з акумулятором CATL Qilin ємністю сто сорок кіловат на годину, що забезпечує запас ходу вісімсот двадцять два кілометри. Одна із особливостей, яка більше за усього приваблює, це те, що Zeekr нуль нуль дев'ять перший автомобіль у світі з встановленою батареєю CATL Qilin, яка забезпечує підвищення потужності аж на тринадцять відсотків. Незважаючи на те, що Zeekr нуль нуль дев'ять продається у сегменті преміум класу, його ціна не така вже й висока у порівнянні з конкурентами. Наприклад, Toyota Alphard у Китаї, яка має ціну від ста двадцяти одної тисячі доларів. Zeekr нуль нуль дев'ять пропонує швидку зарядку, яка може зарядити автомобіль з десяти до вісімдесяти відсотків всього лише за двадцять вісім хвилин. Так, здається, стандартний час для швидкої зарядки, але ж ви не забувайте, що і батарея тут не маленька. Zeekr нуль нуль дев'ять може похвалитися вражаючим набором високотехнологічних функцій. Приладова панель вітає водія десять і два дюймовою цифровою панеллю приладів і п'ятнадцять і чотири дюймовим центральним сенсорним ер ка екраном, які працюють на процесорі Snapdragon вісімдесят один п'ятдесят п'ять. Інформаційно-розважальна система чутлива та добре організована, а також є багато роз'ємів ю ес бі сі і бездротовий зарядний пристрій для телефону. Проте варто зазначити, що інтерфейс користувача доступний лише китайською мовою. Автомобіль також оснащений голосовим помічником, який є стандартним для багатьох транспортних засобів у Китаї. В таких випадках, якщо у вас автомобіль на китайській мові, ви можете скористатися лайфхаком від нашого Олега, який просто через перекладач зі своєю дружиною нажимали на динамічок у перекладачі, і там китайською мовою те, що вам потрібна та команда, яку сказати, просто озвучувалось, і машина реагувала. Реально, дивіться фідбек про це у нашій рубриці Теревені. Ми там обсудили Toyota бі зет три. Тому уперед, дуже цікаве відео, посилання залишу у описі. Компанія Zeekr включила у свій нуль нуль дев'ять спеціальну систему, яка допомагає водієві. Називається вона ей ді ей ес або ж ей ді ей ес. Наразі нуль нуль дев'ять поставляється зі стандартною цією системою, яка включає систему підтримки смуги руху, Адаптивний круїз-контроль і автопілот від Zeekr, який називається Zeekr Highway. сім мегапіксельних камер, дванадцять ультразвукових радарів, один міліметровий радар та чотири двохмегапіксельних камер для триста шістдесятиградусної камери. Потужний подвійний двигун на чотириста кіловат, а саме п'ятсот сорок чотири коней із крутним моментом шістсот вісімдесят шість ньютон на метр. Розгін від нуля до сотні за чотири і п'ять секунди. Хоча не зрозуміло, навіщо мінівену потрібен такий рівень потужності, він, безперечно, додає задоволення від водіння. Zeekr нуль нуль дев'ять може зупинитися зі ста кілометрів на годину за тридцять шість і дев'ять метрів, що вражає, але величезна маса автомобіля відчувається під час різкого гальмування. Що сказати вам? Ця тачка реально крута і вона реально для великого боса. Задні сидіння багаті функціями, вони розслаблюють та роблять комфортну поїздку кудись далеко, особливо якщо ви їдете з водієм. До речі, я вам забув, е, сказати, що дуже скоро ми випустимо спеціальний бот, який допомагатиме вам робити пошук авто у Китаї. Причому і нові, і підтримані авто. Він дуже спростить пошук і, натиснувши всього лише пару кнопочок у Телеграмі, ви отримуєте інформацію, яка вам потрібна для пошуку авто, з цінами, з характеристиками, усім, що вам потрібно. Це реально крутий бот, який реально допоможе багатьом в виборі авто. Тому це ще один привід підписатися на нас, а також підписатися на наші соцмережі усі, тому що саме в них ви дізнаєтесь про те, коли вийде цей бот. Ми зразу ж розповімо про це вам та знімемо окремий, можливо, огляд на нього, де усе покажемо, як воно працює. Це все дуже просто, тому підписуйтесь та слідкуйте за нашими оновленнями. Що ж, а на цьому все. Я сподіваюся, що цей випуск вам сподобався, що новини були для вас корисними. Підписуйтесь на наш канал, а також усі соцмережі – це Instagram, TikTok, Facebook, а також Telegram-канал, наш улюблений канал, де ми обожнюємо спілкуватися з тими, хто туди підписаний. Там дуже палкі теми виникають на тему електромобілів, тому заходьте і подивіться самі. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. З вами був Влад. Бувайте!